Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих, і прийми їх в царство своє. Та, як ласка Твоя, більше з них сонячно воскресно поверни і здійсни все те, що просить Пречиста Божа Мати, щоб скоріше перемогла наша Україна за всі наміри святі, за мертвих, за живих, рідних, близьких, друзів дорогих, побратимів, бойових. Хай ця молитва і молитва всіх людей у цей поминальний день йде до Тебе, до всіх тих, що відійшли у вічність, Господи. Прости, спаси і світлу вічну пам'ять сотвори. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, за святими упокой, Христе, вічна пам'ять. А Ти, пречиста Божа Мати, виповни наші моління за Україну, світу Божого скоріше спасіння, за все те, що вийде з нами, всіма Божими людьми на добре і святе. І дай Боже, хай Україна наша скоріше переможе. Антихриста Путіна та всіх рашофашистів інших попотьми. І хай повернуться сонячно воскресне найкращі, найпотрібніші з Тарасом Шевченком, Твої, Господи, славні доньки і сини.